Заняття з тваринами – це унікальна форма терапії з використанням коней. Вона допомагає нашим відвідувачам з порушенням зору відчути зв'язок з природою та зміцнити емоційне благополуччя. Іпотерапія відома своїми цілющими властивостями, покращуючи координацію, баланс та загальну фізичну форму. Але не тільки тіло відчуває позитивний вплив. Заспокійливий ефект взаємодії з конями також сприяє емоційному відновленню та розслабленню. Скелелазіння не лише покращує фізичну форму, але й розвиває довіру до власних сил та вміння працювати в команді. Ми створили спеціальне обладнання та методики, щоб забезпечити безпеку та комфорт кожного учасника. Це не означає, що ми робимо тільки це, щоб ви побачили. Ми можемо більше. Зокрема, саме тут можна займатися улюбленим спортом. 10 видів уже адаптовано для осіб з порушенням зору. Приєднуйтесь до нас, щоб разом подолати висоти та відкрити нові горизонти можливостей.